Вітаю! Мене звати Олександра Зінькова, я психологиня, психотерапевтка. І сьогодні я буду говорити з вами не лише з цієї позиції, а і з позиції матері, тому що я підіймаю надважливу тему стосовно одного феномену, що шириться в інтернет та становить колосальну загрозу психічному здоров'ю наших дітей. Тому, якщо у вас є діти, молодші брати та сестри, племінники, онуки, діти ваших друзів, будь ласка, додивіться це відео до кінця або надішліть його тим, кому це може бути корисно та необхідно. Кілька днів тому я провела власне невеличке розслідування такого феномену, як ельзагейт. Можливо, ви про нього чули раніше, можливо, ні. Сьогодні я хочу докладніше про це розповісти. І, знаєте, розповісти не з позиції теорії змов. Як бачите, я наразі без шапочки з фольги сиджу перед вами, а суто з точки зору контенту, який можуть споживати наші діти. Можливо, ви навіть не знаєте про те, що ваша дитина вже зіткнулася із цим контентом і була травмована ним. Наша задача як дорослих подбати про безпеку дітей, в тому числі про їхню безпеку в інтернет. Тому ми маємо бути обізнані щодо того, які саме загрози тут є. І я дуже хочу вам розповісти про цей феномен для того, щоб ви знали, як діяти, що робити і в чому в цілому є загроза. Я певна, що ні для кого не секрет, що на YouTube, особливо в дитячому YouTube, є величезна кількість просто дуже-дуже низькопробного контенту, який можна назвати об'єктивно некорисним для дітей. Коли ми бачимо ці ролики, то ми розуміємо, що в них немає ніякого змісту, ніякого сенсу, але діти їх дивляться знову і знову. І я наївно думала, що то найгірше, що може статися із дитячим контентом, і найгірше, що дитина може дивитися на YouTube. Проте виявляється, що є не лише некорисний, а і небезпечний контент, і про нього ми будемо говорити. Раніше Ельзагейтом називали увесь дитячий контент, про ось який я сказала, який дуже дешево зроблено, який спрямовано виключно на набір величезної кількості переглядів і який не несе жодної інтелектуальної цінності, ніякого навантаження. Так, ось такі беззмістовні відео. Проте згодом на YouTube почали спостерігатися дійсно жахаючі тенденції щодо того, що під дитячим контентом був замаскований дійсно жахливий, загрозливий контент, який не є дитячим. І увага, він не є дорослим. Тобто це не та історія, коли дитина натрапила випадково в YouTube на якийсь контент, який е, призначено для іншої вікової категорії. Цей контент, він створено спеціально таким чином, що він, умовно, його цільова аудиторія дійсно є дитяча, проте він навмисно містить в собі те, що загрожує дитині. Тому перша небезпека цих роликів в тому, що вони дуже сильно замасковані саме під дитячі. І деякі батьки, що не дуже уважно слідкують за тим, що дивиться їхня дитина, можуть на це навіть не звернути увагу. Ну, знаєте, коли так подивились там в планшет або в телевізор, глянули, що там дивиться, а, ну не доросле кіно, ну та й добре. Бо воно, на перший погляд, дійсно виглядає як е, дитячі відео. Вони можуть бути різного характеру. Це можуть бути відеозйомки, де е, дорослі люди або навіть діти перевдягнені у персонажів, популярних серед дітей, Ельза, Спайдермен, різні супергерої або просто такі е, костюми, наче в аніматорів. Це може бути мультяшні такі ролики. Також зазвичай вони використовують перемальовки, аналоги, чи то, якщо то можна сказати, як плагіат на популярних серед дитячої аудиторії. І не просто дитячої, а зазвичай мова йде про аудиторію дошкільного віку, зауважте. То Свинка Пепа, Щенячий патруль, Їжачок Сонік і таке інше. Тобто ми тут навіть не беремо до уваги ось ті потенційно такі явно персонажів, які можуть кидатися в око, типу Хагі-Вагі, там Rainbow Friends, які, ну, автоматично батьки мають відсіювати із е, контенту, що споживають діти. А тут ось вашу увагу я привертаю до того, що то, на перший погляд, нормальні персонажі, звичні дорослим та дітям. Мікі Маус, наприклад, Спанч Боб, популярні персонажі. То дуже важливо. І навіть, окрім звичайно, мультяшної анімації може бути задіяна навіть стоп-моушен анімація. Тут, тут дуже цікаво, бо стоп-моушен анімація, коли це пластилинова анімація, то доволі непроста у виготовленні, так, анімація, вона потребує багато ресурсів. Навіть такі зараз з'являються ролики, і також батьки одразу можуть на то не відреагувати, бо воно на перший погляд може здаватися навіть як щось доволі якісно випущене. Так що ж там відбувається в тих роликах? Відбувається там жахіття, я вам скажу. Я як людина із доволі міцними нервами в силу власної професії, я стикаюся з багатьма подіями в життях людей, з багатьма такими, можна сказати, тіньовими сторонами людської психіки. Проте те, що є змістом цих роликів, мене як матір дійсно шокувало. Тому що в цих роликах відбувається ось усе те, умовно, що може травмувати дитину та завдати їй шкоди. І не просто налякати, наприклад, людину, дитину, а особливо тут я ще підкреслюю, що відбувається нормалізація того, що травмує. Бо там відбуваються ті речі, які травмують дитину, проте подаються як начебто щось дуже нормальне. Тобто дитина, що споживає той контент періодично, вона до того звикає як до чогось нормального, що є в сутності своїй просто неприпустимим та жахливим. Так от, перейдемо до того, що ж там відбувається. Репертуар доволі широкий, я вам так тегами накидаю. А, то імітація або навіть е, зображення статевих актів, то обігравання різним чином теми вагітності, примусових навіть абортів. Дуже багато приділяється там чомусь саме темі вагітності. До того ж, вагітними можуть бути в цих роликах навіть персонажі чоловічої статі. То дуже така центральна тема. Багато зображень ін'єкцій, як персонажі одне одному роблять ін'єкції, медикаментозні або із використанням якихось небезпечних речовин, наприклад, із білізною, відбілювачем, я не знаю, як то називається.
з хлоркою. Я зараз перераховую просто, знаєте, увесь, усі темні теми, що є, ну, але так воно є. Я не хочу, щоб ви то досліджували самостійно, тому я вам просто розкажу. Фетишизація людських випорожнень, завдання собі фізичної шкоди, виконання небезпечних для життя та здоров'я дій, жорстоке поводження із тваринами та з людьми, вбивства, розчленування, сцени смертей, наприклад, в мультяшному такому форматі автомобільна катастрофа, де гинуть персонажі. Тобто все, що ви собі можете уявити потенційно погане і шкідливе для дитини, все в цих роликах є. І ще раз повторюся, що вони часто зроблені саме таким чином, що вони навіть не лякають дитину, і дитина продовжує їх дивитись. Я прочитала різні статті на цю тему, подивилася в американському YouTube кілька роликів про це. Але я така людина, що любить усе перевіряти самостійно, для того, щоб не виявитись, що я сиджу в шапочці із фольги і довіряю якимось теоріям змови та конспірології. Тому я зробила ось це невеличке розслідування, про яке я вам розкажу. Ви можете зробити те саме, але я вас попереджаю, що якщо ви людина із чутливою психікою, краще того не робіть, та й взагалі краще того не робіть, щоб ви ненароком не налаштували свій YouTube таким чином, що він буде вам а, той контент навпаки ще більше і більше показувати. Саме для того, щоб а, забезпечити подальшу гігієну а, аккаунту в YouTube, я зайшла заради розслідування в аккаунт інший, не той, з якого я можу показувати дитині ролики. І також ви можете скористатися режимом інкогніто, також, щоб ваші запити не індексувалися як сфера ваших інтересів. Я пригадала ситуацію, коли дитина дивилася відео про щенячий патруль на Ютубі, і потім я на хвилинку буквально вийшла із вітальні, син мене покликав і сказав, що ввімкнулося щось страшне, я одразу вимкнула. Але у нас на телевізорі немає збереження історії, тому я не змогла подивитись потім, що ж там увімкнулося.
Але я пригадала цю історію, що через автопрогравання увімкнувся якийсь ролик, також начебто дитячий, але який налякав дитину. Тому я вирішила ось через щенячий патруль і шукати. Я ввела в пошуковій стрічці Paw Patrol Halloween, тому що там була якась хеллоуінська тематика. Спочатку зверху ми можемо бачити дійсно адекватний дитячий контент, там, де дитячі пісеньки, хеллоуінська тематика, але яка age appropriate, тобто повністю придатна для перегляду дітям. Але, спускаючись нижче, я стала звертати увагу на те, що заставки відео починають бути доволі дивними. На них все так само зображені відомі персонажі, проте в них вже якийсь, знаєте, ну такий вайб. Ви дивитеся, розумієте, що щось там не те. Спускаючись ще нижче, я вже почала бачити такі заставки, де вже об'єктивно зрозуміло, що там буде щось не те. Вони навіть не приховують те, що це такі ось відео загрозливі. Я відкрила, звичайно, відео і дисклеймер, якщо ваша дитина щось таке побачить, вона обов'язково на те натисне. Не будьте наївними стосовно того, що дитина буде себе контролювати. Ні, вона буде йти туди, навіть де є елемент страху. Тому що у дітей дуже активно вмикається контрфобічна реакція. Вони бачать, що щось таке бентежне, вони туди тицяють, щоб то подивитись. Так влаштована дитяча психіка. В них є імпульс, а кора головного мозку ще не досформована, вони не можуть то проконтролювати і зупинити себе від подальшого перегляду. Отже, я відкриваю то відео, воно дуже-дуже схоже на відео аналогічні, але адекватні, проте зміст, який там ми можемо побачити, він дійсно лякаючий. Смерті, викопування небіжчиків, дефрагментація тіл тощо. Дійсно дуже-дуже бентежний контент. Але що мене ще більше вразило? Я сказала так, що я зайшла під іншим аккаунтом, під яким зазвичай я не заходжу. І то був аккаунт, в якому відкрита реклама ютубна. Якщо самі ролики не мають вбудованої реклами, тому що дитячий контент, він не має реклами, то ось та контекстна, чи як вона реклама називається, там, де такі плашечки збоку та знизу вилазять, вона мене просто шокувала.
Тому що показалась реклама, на якій зображені також відомі дитячі персонажі в доволі такій з сексуалізованим підтекстом, але написано італійською було, бо я дивилася з Італії, написано італійською «найкращі іграшки для дітей». Я туди нажимаю, а дитина, ще раз, дитина обов'язково туди натисне. Я туди нажимаю, переходжу, і я потрапляю на дуже дивний сайт з купою кнопочок. Я туди не тиснула, я навіть не хотіла туди вже переходити, на яких, на яких також дуже дивні зображення, які пов'язані із темою сексу, фетишів, людських випорожнень, хімічних речовин тощо. І то дуже-дуже бентежно. Я навіть подумати не могла, що на YouTube можуть потрапляти такі рекламні зображення таких ресурсів. Я була свято переконана, що YouTube та Google якось перевіряють рекламу, проте виявляється, що в рекламу може потрапляти ось такий шлак. Я відправила скаргу, і мені там написало, що рекламодавець, він знаходиться в Гонконгу. Не знаємо, так, що, що там відбувається. Проте я далі продовжила своє розслідування, побачила низку інших роликів, про які я читала та дивилася у англомовних ютюберів. З Мікі Маусом, зі Спанч Бобом, Гей Арнольд, інші відомі всім герої. Там відбувається казна що в тих роликах, але є ще одна загроза, про яку я маю вам розповісти, що багато цих каналів, які продукують ці ролики, вони запускають цілодобові трансляції. Тобто ви можете переглядати ці мультфільми, так би мовити, у форматі трансляцій, біля яких відкритий чат. Бо зазвичай під самими роликами коментарі закриті наразі за політикою YouTube. А, а біля трансляції чати відкриті. І якщо ви відкриєте ці чати, ви побачите, що там більшість коментарів, вони носять такий абракадабра характер, повна несенітниця, тобто збірка якихось символів, букв у рандомному порядку. І я то особисто вже не перевіряла, проте читала в розслідуванні одного журналіста, що якщо скопіювати ці абракадабри і ввести на певних даркнетовських ресурсах, це є посилання на ресурси педофілів. Я то не перевіряла, бо я не хочу туди навіть торкатися, проте я Коли я почала ось це все розслідувати і побачила, як того багато, і ще й зіткнулася з тією рекламою від Google в YouTube, я, знаєте, припускаю, що воно може так бути. Багато батьків інтерпретують ось ці абракадабри як те, що то ж дитячий контент, діти заходять, вони не вміють друкувати, вони там щось понатискали рандомно на клавіатуру, відправили. Але ні, ми можемо побачити, що то доволі системні е- коментарі такі лишаються, і то дійсно дуже стрьомно, що воно так є. Хто це робить і для чого, достеменно невідомо. Відомо лише те, що ці ролики набирають надзвичайно великі кількості переглядів, тому, можливо, то здійснюється банально заради фінансової вигоди, проте лишається відкритим питання, чому в цих роликах дійсно зміст є таким загрозливим, тобто можуть же бути просто беззмістовні дитячі ролики, а там ось е, така фігня відбувається, яка, ну, так не має бути, то нездорова штука, те, що ми там бачимо. Інші, вже такі більш конспірологічні теорії, вони стосуються різноманітних теорій світових заговорів, що це педофільське лобі так працює тощо. Я не хочу саме занурюватись у конспірологію, про те, що я точно знаю, що цей контент є абсолютно небезпечним для дітей. Він дітей травмує, він нормалізує неприпустиме для дитячої психіки. Діти не в змозі то перетравити нормально, пояснити собі, що відбувається, проте вони будуть далі і далі це переглядати, бо воно дійсно затягує дітей. Що ми можемо як батьки заподіяти цьому? По-перше, якщо ви бачите якийсь подібний контент, надсилайте скаргу та блокуйте обов'язково. По-друге, не будьте наївними щодо того, що ви дасте дитині лише дитячий YouTube, YouTube Kids, і дитина буде в безпеці. Це не так. На жаль, в дитячому YouTube ці ролики і існують, тобто вони створені для дитячого YouTube, і в цьому є небезпека. Тому основне, що нам лишається, це батьківський контроль, особистий батьківський контроль, не через накладання обмежень автоматичних на систему. Ми маємо дозволяти дітям переглядати контент лише під нашою супервізією. Ми маємо спостерігати за тим, що дивляться діти, і спостерігати уважно, а не лише там краєм ока. Ми маємо вникати в те, що відбувається. Далі, Такі мої особисті рекомендації, то вимкнути можливість автопрогравання для того, щоб, якщо ви ось щось ввімкнули, наприклад, на телевізорі дитині, вона дивиться мультик, щоб там автоматично нічого не підтягувалось. Бо ще, до речі, в цих назвах роликів і в тегах такий зміст, що він підтягується під нормальний дитячий контент. Тобто дитина може дивитися навіть оригінального Мікі Мауса з офіційного каналу, так, на YouTube, а наступним вімкнеться ось ця ахінея. Тому вимикаємо автовідтворення, спостерігаємо за тим, що дивиться дитина, і я категорично не рекомендую давати дитині планшет із доступом в інтернет. Краще, щоб були завантажені попередньо ролики, які пройшли ваш батьківський контроль, які ви дозволяєте дитині дивитись, які є точно безпечними. Тож наші основні способи забезпечення безпеки нашим дітям – це вимкнення автовідтворення, це постійна супервізія над контентом, який вони переглядають. І також моя така побутова рекомендація – більше віддавати перевагу оригінальному контенту, так? Тобто не якимось там перезйомкам, відеороликам, компіляціям із різних мультфільмів тощо, а саме оригінальному контенту, який є викладеним на офіційних ресурсах тих чи інших виробників контенту, для того, щоб мінімізувати ризик того, що ви натрапите на цей замаскований контент. Будь ласка, будьте уважні стосовно того, з чим контактує ваша дитина. Поясніть також дітям, що існує контент, який створюють нехороші люди для того, щоб лякати діток або навчати їх поганим речам, і що у випадку, якщо дитина такий контент побачила, вона має за можливості розповісти про це батькам. Не сваріть, будь ласка, дитину, якщо вона натрапила на цей контент, навіть якщо вона спеціально туди тисне, дитина в тому точно не винна, винні ті дорослі, які просто аморально вчиняють і створюють такі відео для того, щоб шкодити дитячій психіці. Якщо ви сваритимете дитину за це, то це буде, знаєте, інвестицією в недовіру. Тобто в наступного разу, коли дитина щось побачить, що її хвилюватиме, вона вам про то не розповість, скоріше за все, а самостійно буде з цим або переживати це, або занурюватись все глибше і глибше в той небезпечний контент. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте йому вподобайку, а також розповсюдьте цей ролик серед знайомих, у яких є діти, онуки, племінники тощо, бо ми маємо знати, які загрози є для наших дітей та їхньої психіки в інтернеті, і ми маємо їх від того захищати. На цьому будемо з вами прощатися. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. На все добре. Па-па!